Залякували та вимагали купувати непотріб.
Відкрийте, працює національна поліція! На землю всі!
Правоохоронці викрили мережу кол-центрів, які тероризували пенсіонерів. Вогонь перемагає холод, а світло – темряву.
Все ж таки весна наближається.
Невгамовні майстрині з асоціації «Арт-спокуса» пропонують унікальний спосіб боротьби із зимовим сумом. Ольга Харлан у Миколаєві.
Саме в цьому залі я перший раз прийшла на тренування.
Олімпійська чемпіонка відвідала сьогодні рідну школу з фехтування та поспілкувалася з юними вихованцями закладу та нашою знімальною групою. Сьогодні п'ятниця, сьоме лютого, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. За інформацією обласної військової адміністрації, минулої ночі силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено два ворожі безпілотники типу «Шахед». Також учора, шостого лютого, близько четвертої години вечора, ворог атакував територію області балістичною ракетою, яка розірвалася над відкритою територією поза межами населених пунктів. Одночасно противник вдарив еф пі ві дроном по селу Солончаки Куцурубської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджено господарські будівлі, постраждалих немає. Вранці шостого лютого на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу дачного будинку на території кооперативу «Орбіта» в селі Лупареве Галицинівської громади. На момент прибуття вогнеборців Галицинівського загону пожежної охорони будівлю вже повністю охопило полум'я. На щастя, її вісімдесятирічний власник зміг самостійно вийти на свіже повітря. Пожежа була ліквідована на площі тридцять квадратних метрів. Вчора вдень пожежа знищила перший в Україні центр управління відходами. Надзвичайна подія сталася у селищі Фастівець на Київщині. Вогонь охопив площу у чотириста квадратних метрів. Для ліквідації пожежі було задіяно двадцять три надзвичайники та сім одиниць техніки. Щоб приборкати стихію, їм знадобилося більше чотирьох годин. Центр запрацював у жовтні минулого року. Його створили за підтримки Північної екологічної фінансової корпорації «Нефко». Вартість проєкту склала дев'ятсот шістдесят тисяч євро. Що саме спричинило пожежу, наразі не повідомляється. На Одещині ес бе у затримала двох російських агентів, які намагалися пустити під укіс вантажний потяг. Для вчинення диверсії фігуранти вночі почали розбирати частину колії та вбивати в її стики металеву арматуру. На цьому їх і заскочили співробітники Служби безпеки. Диверсантами виявилися хлопці сімнадцяти та вісімнадцяти років, які шукали легкі гроші та були завербовані російським еф ес бе. Наразі молодикам повідомили про підозру. Вони перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення.
Нацполіція повідомила сьогодні про знешкодження мережі шахрайських кол-центрів. Ділки надсилали літнім людям посилки з біологічно активними добавками, які ті не замовляли, та вимагали оплатити їх за завищеною ціною. Діючи під виглядом працівників Державної виконавчої служби, вони погрожували нещасним заблокувати пенсійну картку. Залякані люди віддали зловмисникам щонайменше десять мільйонів гривень. Наразі оголошено підозру тринадцятьом фігурантам, вилучено більше трьох тисяч упаковок дієтичних добавок, автомобілі, комп'ютерну техніку, телефони, накопичувачі, документацію, банківські картки та понад триста двадцять три тисячі доларів. Крім того, поліцейські виявили у членів злочинної організації російську символіку та печатки з гербом держави-агресора. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Миколаївських журналістів познайомили з першою жінкою-водійкою комунального автобусу в Миколаєві. Героїня нашого наступного сюжету понад сорок років за кермом. Як вона руйнує стереотипи та як їй працюється, дивіться далі.
Нещодавно в Миколаєві запустили подовжений автобусний маршрут номер сімдесят дев'ять. Тепер він з'єднав зупинку Велам та мікрорайон Варварівка. На підприємстві відзначають, що завдяки цьому кількість пасажирів на маршруті значно зросла.
Якщо порівнювати цифри кінця дві тисячі двадцять четвертого року, то в грудні приблизно на сімдесят дев'ятому маршруті ми перевозили десь біля семи тисяч людей, то в січні за три тижні було п'ятнадцять тисяч, тому маршрут вже люди знають.
Серед водіїв цього маршруту Нона Кривошеєнко, перша жінка за кермом комунального автобуса в Миколаєві.
Семьдесят девятого года решила
сімдесят дев'ятого року вирішила стати водієм.
и пошла в автошколу.
Закінчила школу та пішла до автошколи. І от з вісімдесят четвертого року я за кермом.
Встаю в пять, в пять утра нас забирает автобус, привозит на работу.
Зранку встаю і вже о п'ятій годині мене забирає автобус.
Приходим. Если вечером машину не помыл, утром моем машину.
Приходимо, якщо з вечора не помили автобус, тоді миємо. Беремо путівку, касовий апарат та виїжджаємо.
Берем путевку, берем.
Пані Нона каже, що з дитинства мріяла кермувати, тому щаслива, що може займатися улюбленою справою, попри всі різні стереотипи.
Еще много зависит от водителя.
Ще багато залежить від водія.
Если водитель, ну, адекватный, то и пассажиры нормальные.
Якщо водій гарний, то й пасажири задоволені. Як раніше говорили, ваше благополуччя залежить від настрою водія.
Как раньше говорилось, ваше благополучие зависит.
Пасажири діляться, що водійка завжди в гарному настрої та привітна до кожного, хоча відзначають, що головне, аби подорож була безпечною.
Хто їде водій, чи жінка, чи чоловік. Аби все було правильно.
На Миколаївпастрансі переконані, Нона Кривошеєнко своїм прикладом руйнує стереотипи та доводить, що жінки успішно можуть працювати в будь-якій сфері. Її історія – це про наполегливість і здійснення мрій.
У нас в штаті поки працює одна жінка-водійка, це Нона, але ми сподіваємося, що жінок буде більше і що Нона буде надихати інших жінок-водійок приходити до нас на роботу і не боятися працювати на автобусах.
Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Прикордонники показали сьогодні порятунок заблукалих і загрузлих в очереті чоловіків. Троє осіб опинилися у болотистій місцевості Полісся, з якої не змогли вибратися. Отримавши інформацію про людей, які потребували порятунку, правоохоронці негайно вирушили на пошуки за допомогою квадрокоптера та допомогли їм дістатися безпечного місця. Наразі життю врятованих нічого не загрожує. Далі пряма мова.
Йшов через зону відчуження. Коли пішов, застряг в болоті, болота непрохідні. Коли йшов, побачив частки розірваних животних, стало дуже страшно, позвонив до правоохоронних органів, котрі мене витягли. Дуже дякую їм за це. Хлопці, ніколи не суйтесь сюди. Якщо ви хочете стати живими, не робіть таких помилок.
Миколаївська делегація взяла участь у національному форумі з регіонального стратегічного планування. Захід підсумував серію стратегічних сесій, що проводилися протягом грудня дві тисячі двадцять четвертого – січня дві тисячі двадцять п'ятого року за ініціативи Міністерства розвитку громад та територій спільно з ПРООН та за підтримки уряду Японії. Під час форуму було презентовано новий територіально орієнтований підхід до стратегування, пріоритети, заходи та індикатори для макрорегіонів, особливості розвитку різних за функціональним типом територій та інші важливі для відновлення нашої країни питання. Крім цього, учасники форуму відпрацювали в малих групах, де поділилися досвідом, висловили свої пропозиції щодо подальшого розвитку територіальних громад з урахуванням притаманних їм особливостей. До Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з фехтування сьогодні завітала олімпійська чемпіонка Ольга Харлан. Саме тут розпочиналась її спортивна кар'єра, а тепер легендарна фехтувальниця приходить до закладу, аби мотивувати та допомагати юним спортсменам. Знаменита миколаївчанка поділилася спогадами про своє перше тренування у цій школі, а також звернулася до її нинішніх вихованців. Тож усі подробиці дивіться у матеріалі.
Миколаївська школа фехтування знову наповнена спортивним азартом. Тут тренуються юні спортсмени, які мріють про великі перемоги. Колись серед них була й дев'ятирічна дівчинка з великим бажанням перемагати. Тепер Ольга Харлан – дворазова олімпійська чемпіонка та багаторазова призерка. І сьогодні вона завітала до стін рідної школи фехтування.
Дуже рідне все. І можу сказати, що воно інше, тому що ремонт, і зараз вже краще виглядає школа, ніж була, там, я не знаю, десять років тому. Але все ж таки, ось саме в цьому залі я перший раз прийшла на тренування, і мені це надає такі спогади, що ось з цього місця, з цієї доріжки все почалося.
Для мене це було щось нове і цікаве, каже Ольга Харлан, згадуючи своє перше тренування.
Я прийшла з бальних танців, І я пам'ятаю, що ось тут сиділи всі батьки, там сиділа моя мама, і дуже багато було діток, і ми бігали всі по одному по, по колу, так от, і ми там робили якісь розминку, щось там робили. І я робила випади, і я отак от носочок тягнула, як на танцях, розумієте? Але тут такого не робили. Ось. І я вже мами спитала, каже, коли перший конкурс, не змагання, а конкурс, тому що в танцях були конкурси.
Першим тренером Ольги Харлан був її хрещений батько Анатолій Шлікар. Згодом тренери змінювалися, але кожен із них відіграв важливу роль у становленні майбутньої чемпіонки.
Тут був мій перший тренер, другий тренер. Тут також були і е, олімпійська чемпіонка Олена Хомрова також прийшла сюди на, на перший раз на фехтування. Тому ці стіни вони виховали дуже багато е, чемпіонів світу, Європи, олімпійських чемпіонів. Це легендарна школа, тому що також працюють легендарні тренери.
У цих стінах Ольга Харлан провела десять років, відточуючи свою майстерність. Тепер вона час від часу повертається сюди, щоб поринути у спогади та підтримати тих, чий шлях тільки починається.
Це повинно бути розуміння того, що це все ж таки дуже великий шлях, і повинно було бути розуміння, що ти хочеш від цього, цього часу, який ти тут проводиш. Тому я бажаю все ж таки сили і віри в те, що рано чи пізно це вийде. Може, ось приклад мене, яка після шістнадцяти років, я все ж таки на п'єдесталі золотої медалі. Тому це все можливо, і не треба казати, що Харлан тільки одна і такого більше не буде. Це неправда.
Юні фехтувальники вдячні за таку підтримку. Сьогодні вони, як колись Харлан та всі інші олімпійські чемпіони, лише розпочинають свій спортивний шлях, але вже знають, ця школа назавжди залишиться для них рідним місцем, де народжуються великі перемоги.
Ця школа, ну, для мене це як другий дім. Я завжди сюди приходжу, як зранку, так і ввечері. А, мені завжди тут раді, мені допомагають. Лариса Миколаївна, вона як друга мама для нас. Дуже приємно, що у мене є таке місце.
А якщо ваша дитина також хоче займатися фехтуванням, нагадуємо, набір у школу відкритий. До занять запрошуються діти віком від шести років. Усі тренування безкоштовні, а за додатковою інформацією звертайтеся за телефоном, який зараз бачите на екрані. Можливо, саме ваша дитина підкорюватиме майбутні Олімпійські ігри. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Вогонь перемагає холод, а світло – темряву. Невгамовні майстрині з асоціації «Арт-спокуса» запропонували відвідувачкам Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького унікальний спосіб боротьби із зимовим сумом. Про що саме йдеться, дивіться у наступному матеріалі.
Щоб позбутися зимового суму та зустріти весну з гарним настроєм, майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» запропонували читачкам Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького творчий майстер-клас. Відвідувачки власноруч виготовляли брошки квіти з вовни, наповнюючи процес позитивними емоціями.
Тема наша сьогодні – це вивчення старовинного виду мистецтва Валяння з вовни. Але сьогодні все більше і більше ми чуємо таку назву, як фелтінг. Це англійська мова, і все більше і більш дівчата фелтінгом займаються, аби вивалювати аксесуари жіночі. Це прикраси, чи це пояси, палантіни, шарфи.
Вироби з натуральної вовни виходять витонченими та оригінальними. Кожна учасниця реалізувала свій творчий задум, а допомогла їм у цьому талановита майстриня Олена Міщенко, яка з дитинства захоплюється рукоділлям.
Кожна з учасниць майстер-класу отримала свою квітку. Вона кожна різна, неповторна, зроблена її власними руками. Її не соромно вдягти навіть як брош чи як аксесуар на будь-який прийом. Тобто, я вважаю, все вдалося.
Валяння – захопливий творчий спосіб створення гарних виробів із вовни. Цей метод надає можливість перетворити звичайні матеріали на справжні шедеври, підкреслюють організатори. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу, восьмого лютого. У Миколаєві ранкові хмари швидко зникнуть і далі день буде ясним, без опадів. Температура коливатиметься від мінус чотирьох до плюс одного градусів. Вітер північно-східний помірний. Середня вологість повітря складатиме шістдесят чотири відсотки. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться в коментарях своїми методами боротьби із зимовим сумом та нудьгою. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.